Всім привіт! Дмитро Малик знову з вами. Сьогодні я вам покажу, як дуже просто налаштувати Direct Deposit для Податкової агенції Канади. Так, таким чином ви передасте інформацію свого банківського рахунку до Податкової Канади, і будь-які виплати, які вам будуть надсилатися від Податкової агенції Канади, будуть автоматично зараховуватись на банківський рахунок. Де б ви не були в Канаді, де б ви не переїжджали в межах Канади, в яку провінцію б не переїжджали, вам не треба буде чекати на чек, який приходить поштою, а всі виплати будуть вам надходити на ваш банківський рахунок. Окей? Надзвичайно просто, це відео буде, напевно, 4-5 хвилин. Я вам покажу, яким чином можна зареєструватися на цей Direct Deposit через банк CIBC і через Scotiabank. Окей? Значить, заходите на веб-сайт, знову ж таки, це є сайт уряду Канади, заходите на сайт податкової, лінк внизу в описі відео. Далі, отут ви на цій сторінці Direct Deposit Canada Revenue Agency, скролите вниз, знаходите, чи тут буде вибрати свою фінансову інституцію, так, вибрати свій банк отут, так, бачимо. Чи знаходите свій банк, де ви обслуговуєтеся, і просто клікаєте на цей банк, наприклад, CIBC банк, тому що дуже багато українців відкривають рахунки CIBC, BMO, знаю, що і Scotiabank, RBC і інші. Для прикладу візьмемо CIBC. Якщо у вас будь-який інший банк, процедура так само дуже проста має бути. Буквально кілька кроків. Значить, CIBC клікнули сюди, ви попадаєте на сторінку вже свого банку. Вам треба ввести номер своєї картки, якщо у вас тут ще не заповнена, і свій пароль. Після цього клікаєте Sign On. Після того, як ви залогінилися в онлайн-банкінг, наприклад, CIBC, ви бачите, що ви починаєте процедуру реєстрації на Direct Deposit з Податкової агенції Канади. І бачите, що після того, як ви зареєструєтеся, надішлете свою інформацію до податкової, то всі виплати, для прикладу, ці виплати будуть вам надходити на ваш банківський рахунок. Знову ж таки, тут перелік просто, і ви можете підпадати не під усі критерії для цих виплат. Точно вам буде приходити, вам прийде повернення податків, так, автоматично на ваш банківський рахунок після подачі вашої першої податкової декларації. Якщо ви ще не зареєструвалися, зареєструйтесь, будь ласка, на GST HST виплати, і я скину линк внизу так само в описі відео.
Після того, як ви проживете 18 місяців в Канаді, на 19 місяць, якщо у вас є діти до 18 років, ви будете отримувати Canada Child Benefits. Ну і, відповідно, інші будь-які бенефіти чи податкові кредити. Як ви будете далі жити в Канаді, ви будете в тій чи іншій мірі підпадати під критерії конкретних програм, конкретних виплат, і податкова агенція вам буде надсилати ці всі виплати чи помісячно, чи щоквартально на ваш банківський рахунок. Окей? Це тут дуже просто. Ви вводите свої персональні дані, дату народження, номер соціального страхування, вибираєте свій рахунок банківський, який у вас зараз є, куди відсилати гроші. Клікаєте тут Yes, підтверджуєте, що ви погоджуєтеся надіслати цю інформацію до CRA, Податкової агенції Канади, і клікаєте Submit. Все надзвичайно просто з банком CIBC, буквально два кроки, і ви вже зареєстровані на цей Direct Deposit від CRA. Як тільки ви це зробили, вам не треба жодних паперових форм більше надсилати щодо своїх банківських даних. Окей? Значить, повернемося сюди і зробимо те саме, але з банком вже Scotiabank, або це є The Bank of Nova Scotia. Значить, ви клікнули на линк Scotiabank, попадаєте на сторінку Direct Deposit, знову ж таки, це є Scotiabank вебсайт. Клікаєте Enroll Now. Значить, і тут ви знову ж таки вводите свої дані для того, щоб залогінитися під своїми банківськими даними у систему. Значить, далі ще один крок Enroll Now. Ви мусите вибрати рахунок, куди буде надсилатися інформація, гроші, вірніше. Клікаєте Enroll Now, клікнули. Значить, знов те саме, так, є список бенефітів чи виплат, які вам будуть приходити сюди. Знову ж таки, може бути набагато більше, можуть бути якісь інакші, але так само ми бачимо Income Tax Refund, це повернення податків, GST, HST, Canada Child Benefits і інші. Так? Знову ж таки, залежно, де ви проживаєте і під які критерії відпадаєте. Значить, далі ви скролите, клікаєте Continue тут, переглядаєте далі ще свої дані, так, всі. В принципі, якщо ви вибрали рахунок, все є, і клікаєте отут, що ви прочитали та погоджуєтеся з умовами. Окей, клікнули тут. І далі Confirm. Ви бачите, отримуєте повідомлення, що ви успішно надіслали дані про свій банківський рахунок до податкової агенції. То всі виплати, які буде вам надсилати тепер податкова, будуть приходити напряму на ваш банківський рахунок. Все досить просто. Окей? Якщо якісь запитання, питайте. Знову ж таки, сьогоднішнє відео було про те, як налаштувати той Direct Deposit з податкової агенції Канади. Успіху вам в Канаді, і якщо у вас є якісь запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях.